Всім привіт! Сьогодні я вам покажу 10 лайфхаків для спрощення життя. Але перед цим я хочу порекомендувати вам канал Віталіка. Це мій друг. Ссылка на його канал буде в описанні. І також хочу порекомендувати один канал. Також мого друга, він знімає влоги кожен день, не кожен день, два рази на неділю, по-моєму, да. Підписуйтесь на його канал та на мій канал. І погнали дивитись вже! Цей лайфхак допоможе вам не забути піти їсти, коли ви сидите за комп'ютером. Потрібно взяти просто ложку і покласти її десь на клавіатуру. І можете далі писати чи робити щось на комп'ютері. А потім вам потрібно буде написати щось цифрами, там 90, і ви побачите ложку, візьмете ложку і підете їсти. Ось такий класний лайфхак. Цей лайфхак нам допоможе зробити ось такий кабель, щоб він займав менше місця і не запутувався. Для цього нам потрібен буде фен простий, але давайте все по порядку. Потрібно перше намотати ось так, як я це показую зараз, на якийсь олівець чи на ще щось. Намотати щільно, щоб весь кабель намотався. Я намотаю, тоді почнемо дивитися. Ось я вже намотав, можете бачити. Тепер максимальна температура фена. Ось бачите, максимальна. Це мінімальна, а то максимальна. І починаємо гріти. Потрібно довго гріти, щоб воно вийшло. Мало гріти, нічого не вийде. Я думаю, вам не цікаво, як воно гріється, тому я покажу вже, коли нагрію. Ось я вже нагрів. Воно вже гаряче. Бачите, гаряче, блистіти почало. Зараз подивимося, чи вийшло у нас.
А, це не страшно. Можете бачити, у нас все вийшло. Потрібно було, правда, довше гріти. Але воно і так, дивіться, воно розтягується. І бачите, і стягується. І коли стягнуто, менше місця займається. Ну, це ще не повністю. Зараз я ще раз намотаю, воно остигне, охолоне. І також прогрію. Потім вам вже покажу, коли прогрію. Ось я ще раз прогрів уже. І вже бачите, він вже краще стягнувся. Можна повторити ще, але я бачу, що цей кабель, от це від гарячого пістолета, він не дуже хоче скручуватися. Ну, але і так добре вже скрутився і буде займати набагато менше місця. Ось такий класний лайфхак. Цей лайфхак допоможе вам очистити вашу одежу від маленьких таких воросочків, від маленької тканини. Потрібно на руку ось так липкою частю скотч зробити так, щоб він лип якраз тут, а ось, бачите, липне. Ось так, бачите? Ось так, бачите? Ось так. Зараз. На, відрізай. Нормально візьми ножниці. Ріж. Все. І ось бачите, ось така штучка вийшла. Отут липко і тут липко. Тут не дуже гарно вийшло, але то таке. Можна підтягнути трошки, щоб було б зручніше. І такого робити. Придержувати. Держи тут. Клади руку. О, все супер. Тако придержувати і забрати з вашої одежі всі маленькі воросочки. Ось такий класний лайфхак. Цей лайфхак допоможе вам складати одежу так, щоб вона потім не Не було на ній таких полосок пом'ятої одежі. От бачите, в мене зараз складалась по простому способі, не валиком, а в квадратик такий і на полку, і в неї такі полоски скрізь, і вона пом'ята некрасива. Перед тим, як складати, потрібно напирскати простою пирскалкою такою з водою. Напирскати на футболку. І тоді вже складати привичним нам способом. І тоді вже можна буде класти на полку, і вона не буде складатися, і не будуть на ній такі лінії. Ось такий класний лайфхак. Цей лайфхак вам допоможе зробити так, щоб ваші наушники не були на пів стола і займали зовсім трішки місця. Для цього нам потрібна буде карточка. Я візьму від фішку, від фуршета, намотаю, я вам покажу вже в другому уривочку. Ось вже я домотую, бачите, до кінця. І багато в кого є ось така маленька прищепочка чіпляти до одежі. Саме цією прищепочкою сюди, ось так, бачите, зажимати їх, щоб вони не розплутались. Вона міцно буде їх тримати. Ось так. Потім один раз промотнути через зажимчик, ось тут, бачите. Ось тут. І ось будуть вже наушники. Тако промотати. Ось так, бачите. І через ці мотузочки. Це не важко і саме головне, що вони займають дуже мало місця. Ну, от ви бачили на початку відео, вони в мене пів стола займали, а зараз займають маленьку частинку стола. От я їх поклав і все. Ось такий лайфхак.
Якщо у вас вавка і потрібно заклеїти її ось таким лейкопластирем, от ви її ось заклеїли. Такий лейкопластир дуже сильно приклеюється до руки і його відірвати дуже буде боляче. Потрібно взяти фен, включити найгарячішу струю і середню мощність. Направити на руку, гріти, гріти. І він тоді легко здереться. Ось бачите? І ні крапельки не боляче. Ось такий лайфхак. Якщо дитина не хоче клеїти ось такий крепкий лейкопластир, а хоче такий дитячий, який майже не приліплюється до руки, ви їй наклейте, давай ручку, ось такий лейкопластир. Обережно. А потім на той лейкопластир, зараз я розпечатаю, наклейте вже ось такий лейкопластир. І буде гарно, і вавка точно не і під вавку точно нічого не попадеть. І крепко держиться, і нічого туди не попаде. Ось такий дитячий лайфхак. Цей лайфхак допоможе вам зробити освітлювач, лампочку, як то на голові, щоб вона світила, куди ви повертаєте голову, туди вона і світила. Не купляти спеціальне обладнання таке, лампочку. Тут. Ну, ви багато хто знає і багато навіть в кого є воно. Ну, можна скористатись так, як я, взяти такий телефон. В такому телефоні, в таких телефонах кнопочних, завжди фонарик в верхній частині. І зараз побачите, чому потрібно саме такий. Вдіваю шапку, включаю фонарик. Бачите, включив. Піднімаю шапку, туди вставляю телефон. Ось бачите, куди я дивлюся, туди воно і світить.
Ось бачите? Не знаю, чи буде видно, зараз зійду. Бачите, куди я посвічу, туди буде видно. Посвічу туди, і він, до речі, ну так буває падає, якщо так дуже різко. А якщо по боках, ось так, дивіться, то він не злазить. Ось такий класний лайфхак. Цей лайфхак допоможе вам, напевно, що тільки в екстрених ситуаціях. В повсякденному житті я не думаю, що дуже він буде вам допомагати. Але подивимось. Для цього потрібно буде нам пачечку від спічки розрізати ось так, бачите? Потім скласти ось так. Теркач до теркача, бачите? І прикріпити за допомогою степлера. Він тут буде поганенько справлятися, бо слой грубий. Хіба в кого надійний степлер, але в мене маленький якийсь. І ось тут не вийшло. Ось тут потрібно ще раз. Бачите. Зараз я його достану, він у мене впав. Ось я вам достав. Потрібно не перепутати, де черкаші. Черкаші у нас ось тут. Тому потрібно сюди обережно поставляти сірнички. Обережно, не різко, помаленько поставляти сірнички. І посередині ще класнути. Ось так позапихати. Обережно, не різко. Взагалі, помаленько-помаленько, щоб не загорівся. У мене, бачите, я поспішив і один вже загорівся. Але нічого страшного, буде просто на один сірник менше. Ось такі сірники вам, я ж кажу, знову, бачите, поспішив. Ось такі сірники вам допоможуть тільки в екстрених ситуаціях. Я не думаю, що вони допоможуть вам в повсякденному житті.
Але нічого, потрібно не спішити. Я не буду повністю запихати, зараз покажу вам дію їх. Витягнув і запалив. Вам потрібно швидко щось підпалити. Ви не берете пачку спичків і підпалюєте її. І ще не ясно, чи у вас вийде. А просто потрібно, ви витягуєте різко спичку, можна дві. Бачите? Можна зразу всі три, скільки завгодно. Можна так наповнити і сховати. Ось тут надгнути, ось тут всередині, і там якраз вийде рівна полоска. Ось така. Бачите? Там будуть наші з вами сірнички. Ось такий класний лайфхак. Цей лайфхак допоможе вам зняти ваше кольцо, якщо ви, наприклад, хочете прийняти душ. Потрібно для цього взяти ось таку нитку і намотати її на палець. Потрібно намотувати тісно та по всьому пальцеві, щоб воно з легкістю знялося. Також можна прокручувати. Ось ми зняли колечко. Ось такий класний лайфхак. Ось ви побачили 10 лайфхаків для спрощення життя. Ставте лайки, це мене мотивує знімати нові відео. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Всім пока!